Сенс життя. Навіщо жити? Запитаєш ти. Все дуже просто. Відповідь очевидна. В думках своїх нічого не крути, бо думка іноді буває ой яка єхидна. Мій існування сенс такий, дуже простенький, притримуюсь його я все життя. 12 років тому народила ненька, тоді й почалася моя дорога в майбуття. Ще ніби з дитсадка, із самого початку була така щаслива я, раділа, що живу в достатку, що все була здорова я сім'я. Та змалечку батьки навчали: не ображай та вмій прощати. Слова хороші самі з уст вилітали. Тоді і сіла за культурно-мовні ґрати. У дружбі досвід маю я, і у навчанні також маю, бо помилка — це матінка моя, і помилятися не страшно, знаю. Про сенс життя розповіла свого, ну і живу для того, щоб творити. І ти знай сенс, а то поляжеш на глибоке дно. І не соромся, один раз нам жити.